У новий рік рівняни йдуть з новим головою О Д А. Ним став Віталій Чугунніков, у минулому народний депутат від «Удару». Представив нового очільника перший заступник глави адміністрації президента України Віталій Ковальчук.
Перш за все, я хочу дозволити собі зачитати указ Президента України про призначення Віталія Чугуннікова головою Рівненської обласної державної адміністрації. Указ Президента України про призначення Віталія Чугуннікова головою Рівненської обласної державної адміністрації. Призначити Чугуннікова Віталія Семеновича головою Рівненської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Треба згадати добрими словами і е, плідну працю колишнього голови Рівненської обласної державної адміністрації Сергія, Сергія Рибачка. За той час, коли він очолював адміністрацію, Рівненщина досить спокійно і щільно працювала в ті нелегкі часи. Я думаю, що і Віталій Семенович Чугунніков, і вся команда Рівненщини і надалі буде також втілювати реформи і продовжувати будувати українську державність на території Рівненщини. Ми повинні повернути повагу народу до української влади. А зробити ми зможемо це тільки одним чином, якщо влада почне поважати власний народ і кожного громадянина України. Успіху всім вам! Незважаючи на те, що ми знаходимося наразі вже проважаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, який був складний, зрозуміло, що майбутній рік буде непростіший. Але або ми в дві тисячі п'ятнадцятому році закладемо підвалини для економічного зростання і реформуємо державну владу, і зробимо все для того, щоб державна влада була в діалозі з суспільством. Або ми можемо зробити все для того, щоб втратити державність як таку. Тому що ще раз хочу вам наголосити, що наш зовнішній ворог, він більше боїться успішного втілення реформ в Україні, більше, наголошую, більше, ніж наших перемог на фронті.
Перш за все хочу подякувати за довіру, яку висловив мені президент та уряд України. Але одразу хочу зазначити, що окрім довіри, це і дуже велика відповідальність. Сьогодні перед нами стоїть чимала кількість завдань та викликів. Тому хочу донести основні принципи, з якими я йду на цю посаду. По-перше, це боротьба з корупцією.
Сьогодні, коли ми всі, всією громадою збираємо кошти для наших воїнів, ніхто не має права допускати марнотратство та розкрадання державного бюджету. По-друге, це відкритість. Саме це було одною з вимог Революції Гідності. Влада не повинна бути глухою і сліпою. Ми маємо чути людей і бачити їх проблеми. По-третє, влада має бути ефективною. Кожен чиновник на своїй посаді должен бути ефективним менеджером. Часу немає. Людей цікавить результат, і ми його маємо отримати.